Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас у відео розпаковка чергової посилки від наших вже на даний час партнерів. Це компанія EcoJet. Компанія займається виготовленням якісних центробіжних розпилювачів для навісних, причіпних та самохідних оприскувачів любої марки виробництва. Навіть є польські оприскувачі, в яких там трошки інша форсунка, у них є перехідники. Перехідники теж є в наявності, тому форсунки підходять на будь-який оприскувач. Значить, давайте перейдемо вже до самих розпилювачів. Як ви вже могли бачити в моїх відео, на моєму оприскувачі розпилювачі стоять жовтого кольору і вони виливають від 80 до 120 літрів робочого розчину на 1 гектар. Значить, провівши певні спостереження та порівнявши їх із звичайними щільовими розпилювачами, то це ж, звичайно, як виявилося, небо і земля. Перше, що мене вразило, це якість та площа самого розпилу. Вона є конусоподібною, що дає краще потрапляння на рослину робочої рідини. Друге, це те, що за рахунок розпилу великої кількості дрібних капель робочий розчин потрапляє не тільки на верхню частинку обробленої рослини, а й знизу, забезпечуючи пришвидшене знищення бур'яну, так сказати. До третього пункту слід віднести це малий розхід води. Значить, для прикладу вам скажу, що на своєму оприскувачі об'ємом 3200 літрів та розміром штанги у 28 метрів за одну заправку можна обробити 32 гектари, що дає економію в часі, проведеному в полі разом із шкідливими гербіцидами. Один раз заправив, поїхав, площу зробив і поїхав спокійно собі додому, а не бовтаєшся з ними, там не бігаєш. Кожен раз не заправляєш, будемо так казати. Значить, також колеги із компанії EcoJet проводили досліди і довели, що площа покриття їхнього розпилювача становить 80%, що проходить за рахунок віхрьового потоку рідини та куту розпилу. У подальшому відео ви це вже побачите. Значить, для прикладу, у звичайного щільового розпилювача цей показник становить всього-навсього 40%. Також виробник заявляє, що навіть можна зменшити дозування гербіциду на гектар. Значить, приклад проведу на кукурудзі. Ми цього не робили ще, але я гадаю, що в цьому році ми, звичайно, це попробуємо, так як я переконався, що розпилювачі ці дійсно круто працюють. Значить, приклад по кукурудзі. Зазвичай ми змішуємо, та я думаю, і багато хто із вас змішує гербіциди, аналоги Прими і Мілагро. Це значить діюча речовина 2,4-D і нікосульфурон, як зазвичай це буває. Значить, в одній баковій суміші, відповідно, Прими використовуємо 0,6, Мілагро використовуємо 0,2. Значить, з розпилювачами EcoJet можна зменшити цей показник до 0,3 від 0,3 пріми і 0,6 мілагро. Значить, тим самим заощадити вже свої кошти на гербіциді, так як цей рік був складний, і я думаю, що гербіциди на цей рік будуть коштувати дуже великих коштів. Так що, якщо ще ви не придбали, то я думаю, що якраз час придбати гербіциди та вже посівний матеріал, зокрема. Значить, ще хотів би сказати, що на цей агросезон норму внесення гербіциду ми будемо зменшувати так само, як і кількість виливу води. Вилив по гербіцидній обробці в цьому році у нас буде складати 50 літрів на гектар. Це форсуночки зеленого кольору. У нас вони є в наявності, хлопці нам їх предоставили. Значить, тим самим за одну заправку оприскувача можна буде виконати роботу вже не на 32 гектарах, як ми робили це на жовтих оприскувачах, а на 64 гектарах площі. Це дуже крутий результат, як на мою думку, так як оприскувач здоровий, 28 метрів і, само собою, об'єм бочки 3200 літрів. Значить, на рахунок підживлення, тут картина вже стоїть іншим боком. Значить, підживлення рослин під час спілкування з хлопцями, значить, дійшли такої згоди, що на підживку будуть інші розпилювачі, теж центробіжні. Зокрема, вони йдуть на внесення бору. Ну, те, що я буду використовувати, це буду ними вносити бор, гумат, цинк, мікро-макроелементи, можливо, десь карбамідом із сульфатом підживимо, можливо, внесення інсектициду та фунгіциду на соняшник, сою, що я вважаю це потрібним і обов'язковим. Значить, будемо вносити по 200-300 літрів на гектар. Це форсуночки теж EcoJet, але вони коричневого кольору. Теж непогано працюють. Я думаю, що велика кількість внесення, зокрема, бору або ж того ж самого інсектициду або фунгіциду, покращить цю дію, тим більше, що вона не викликає такий великий стрес, як викликає гербіцид. Значить, приємним бонусом ще хочу наголосити, що для тих, хто придбає розпилювачі EcoJet, буде один рік гарантії від хлопців. І якщо ви при замовленні скажете, що ви від агроканалу Яготинщини, від Віталіка, тобто від мене, вам буде приємним бонус. Який бонус, там уже хлопці вам самі розкажуть. Так що всім миру та добра, друзі. За нами перемога.